Вітання всім, це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про друге життя відходів. А, тема надзвичайно цікава, тому що перед ефіром ми вже встигли багато що один одному розповісти. Кому саме, це Володимир Сіваков, директор підприємства із заготівлі вторсировини ТОВ «Екосвіт Трейд». Вітаю вас, Володимире.
Вітаю.
Чому, чому взагалі назріла тема? Ну, зрозуміло, екологія, зрозуміло, економіка, так, і зрозуміло, що вісімнадцятого березня, тобто вчора, був Всесвітній день вторинної переробки. Тому зачепило якось мене це питання, думаю, якось Володимира треба покликати, тому що він як і волонтер був уже у нас в ефірі, так, і вже буде як і е, представник підприємства із заготівлі вторинної сировини.
Так.
Отже, яку взагалі зараз в Україні вторинну сировину заготовляють? Можете перерахувати, що саме можна здавати підприємству вторсировини і заробляти на цьому гроші?
Я вам скажу основні, скажімо так, це там макулатура, поліетилен, пет-пляшка, це склобій, ну і, звісно, метали різноманітні.
Угу. Скло...
Це одні з основних такі, які можна якби знайти, кудись здати без всяких там проблем.
Угу. Склобій він теж якийсь є кольоровий, не кольоровий, чи це вже немає різниці в цьому?
Дивіться, це здають безпосередньо заготівельникам його міксом, а заготівельник безпосередньо його задача його по кольорам розібрати.
Угу.
І тарна пляшка окремо, вона здається як тара безпосередньо.
Давайте беремо про побутових, так, споживачів продукції, яка має, має в собі сировину, яку можна використати як вторинну, так? Тобто це петпляшка, це макулатура, так, це пластик.
Так, пет-пляшка є пластик.
Це є пластик.
Так.
А от взагалі пластикові пакети можна здавати на вторинну переробку?
Поліетиленові, правильно сказати, можна.
Поліетилену. Угу.
Можна здавати на переробку. Єдине, що вони мають бути не забруднені органічними речовинами, такими як, наприклад, як з-під риби, з-під м'яса, тому що потім вони дають запах і якби бажано його здавати сухим і чистим.
Угу.
Да, да, максимально чистим, скажімо так.
Чистими, чистими. Тобто, пом... Угу. Колись один мій знайомий розповідав, був в Японії кілька тижнів і розповідав про свій досвід а, з японською культурою а, розділення відходів. Так? Він казав, наприклад, пляшка там розділяється на три частини, на три фракції. Так? Тобто кришечка, сама пляшка і етикетка окремо. Плюс пляшка має бути помита і суха. Обов'язково.
Так, це дуже правильний підхід до сортування, але на сьогоднішній день є технології, які дозволяють це відділити вже механічним шляхом. Наприклад, коли йде переробка безпосередньо, етикетка окремо відокремлюється вже на самому переробному станку, називаємо так, на механізмі.
Угу, угу.
Потім пет-пляшка окремо і корочок цей також окремо.
Тобто споживачу можна не заморачуватись.
Можна. І я вам більше того скажу, вже є технології, ми були на виставці, де навіть е, сама цей апарат, да, назвемо його так, він по кольорам навіть розсортовує.
Так.
От якщо є зелена пет-пляшка, є там біла, є коричнева, і воно по кольорам його в різній, скажімо, ємкості розсортовує.
Ага.
Дійшли до цього.
Але пляшка має бути все одно чиста.
Вона миється в будь-якому випадку. Мити її не потрібно.
А, вона миється.
Вона миється обов'язково.
Ага. Тобто, якщо кидаєш пляшку з-під молока, от я не раз думаю, кидати пляшку в той контейнер, де пет-пляшки, чи не кидати, тому що в нас під молока якось.
Можна кидати, але якщо ви, наприклад, його помиєте, не буде такий стійкий запах, тому що для того, щоб її переробити, прийде якийсь певний період часу, поки вона буде зберігатися. А молоко – це такий продукт, який швидко дасть неприємний запах, і потім якби, і частіше потрібно змінювати воду, коли миють безпосередньо цю пет-пляшку.
Відповідно до своїх спостережень, от нібито вже стоять контейнери для е, сухого сміття, так і для вологого сміття. Уже нібито десь і ставлять контейнери спеціально для пет-пляшок, але все одно бачиш, часто люди не, часто люди не сортують.
Дивіться, воно не працює.
Не працює. Чому не працює?
Не працює. Дивіться, щоб щось працювало, потрібно, щоб хтось за цим спостерігав, наглядав, контролював.
Угу.
Якщо контролю немає, люди, ну, на жаль, да, якби ставляться до цього не дуже відповідально, і вони кидають все, що попало.
Вони можуть побачити, хтось кинув, то чому я кидаю, якщо всі кидають так.
Навіть, ви ж дивіться, от навіть десь там не дійшли до смітника і кинули його там десь під ноги то своє сміття, да, яке вони винесли з дому. З дому винесли, і слава Богу. А далі, де воно там буде, їх не цікавить.
Угу.
То для них і не принципово кинути його навіть туди, куди його кидати не потрібно.
Угу.
Має бути контроль. Має бути в загальному, якби на, скажімо, на державному рівні, на, на так, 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 <clears throat> на рівні громад, наприклад, контроль і взагалі сортування побутових відходів.
Муніципальному рівні.
І коли буде цей контроль, коли по-іншому, на жаль, не буде можливості його здати, чи навпаки, краще, щоб так було, да, щоб заставляли якби відсортовувати. І так, обов'язково.
Система штрафів якась введена була б.
Тільки хай там буде якийсь період адаптації мінімальний, да, там, скажімо, півроку, поки люди привикнуть, а далі не забирати невідсортоване побутове сміття.
Угу.
Не забирати. Да, там є О С Б Б, є ЖЕКи, є громади, провести з ними діалог, дати потрібно рік, можливо, більше трошки часу. І я думаю, воно буде працювати, ну, ми ж не гірші за інших, правда? Є європейці, вони до цього привикли, вони з цим живуть і так працює. Ну, чому ми цього не можемо зробити? Має бути нагляд обов'язково.
От, до речі, щодо європейців, от не раз чуєш про баночки від алюмінієві баночки, так, від напоїв, що нібито там пенсіонерка, або якийсь студент, або якийсь, ну, людина, яка працює, вона ще займається, відповідно, збором цих баночок і заробляє на цьому гроші. У нас якось м, традиційно склалося, що цим займаються люди, які а, в важких, складних, ну, складних ситуаціях, так, і займаються вони пошуком і здачею цієї вторинної сировини. Як взагалі мотивувати населення до того, що, наприклад, Я не викину цей папірець, а я його залишу, а потім здам, а потім зароблю ще на цьому гроші. Або той самий пакет, або ту саму пластикову пляшку. Яка може бути мотивація?
Мотивація – це наша свідомість насамперед. Ми маємо розуміти, що те, що ми викинули, воно потрапляє на смітник і забруднює наше навколишнє середовище, нашу землю, за яку на сьогоднішній день, ну, воюємо так, ми її захищаємо, ми стараємося звільнити її від ворога для того, щоб вона була наша і була придатна, зрозуміло.
Воюємо.
Е, якщо не буде контроля і людині дати можливість, щоб вона, коли приходить, наприклад, безпосередньо до сміттєвого майданчика, вона мала можливість відсортувати його. Коли вона розуміє, що вона його відсортує, кине вологе до вологи, сухе до сухого, а потім хтось прийде і кине щось зверху, і воно не піддасться вже переробці, мотивація пропадає. Потрібно дати можливість, так як це, ну, ми можемо, наприклад, зробити це, подивитися, як це робить хтось за кордоном, і взяти їхню технологію, як це вони, як в них воно це працює, і, скажімо, її інтегрувати в нашу.
Угу.
Якщо потрібно, можливо, якісь там зміни зробити. Але це має бути обов'язково контрольований процес.
Ну, ті самі, от, Володимире, ті самі автомати для здачі пляшок, так, там в Німеччині, в Нідерландах, ну і в інших країнах. Людина приходить з торбою своїх пляшок, покидала і вийшов чек, і вона з тим чеком іде в той же ж магазин, біля якого цей автомат, і може додати до суми або взагалі щось купити відповідно від того, скільки він здав цей пляшок. Вже, ну, супер, я вважаю, така система, яка дозволяє людині не викидати пляшку, а просто зберегти її і викинути туди, куди потрібно.
В них трішки інший підхід. В них, наприклад, от ми, наша організація, закуповує вторинну сировину.
Угу.
А в них не так. В них платять нам, наприклад, такі організації, як ми, нам платять за те, що ми забираємо вже відсортованому громадянами вторинну сировину. Ми її забираємо безкоштовно, а за, получається, отримуємо кошти за свої послуги від держави, наприклад, або отримуємо кошти від громадян, які платять за комунальні послуги.
Ага. Платите громадянам. Угу.
Потім ця сировина для нас є безкоштовною, і ми шукаємо її, держава мотивує, щоб ми її не переробляли на території цієї держави, а щоб ми її кудись відправили на переробку в іншу державу. Тому що при переробці в будь-якому випадку є якесь забруднення, чи то води, чи то повітря. І вони мотивують, вони дають дотації цим організаціям, аби вони продавали десь її за кордон. І цей кордон якраз є і Україна. Продають на Україну дуже великі об'єми вторинної сировини.
Україна закуповує вторинну сировину.
Закуповує. Так, своєї недостатньо. Чому недостатньо? Тому що здають в більшості, що підприємства, якісь там склади, бази.
Угу.
А якби люди в масштабах країни сортували сміття, да, свої побутові відходи, його було б достатньо, ми б не закуповували. Ми переробляємо чужі побутові відходи, а свої хоронимо на полігонах.
Чудово.
Да.
Але це так не має працювати.
Немає. Це має бути, я ще ж кажу, на державному рівні якесь законодавство приймати і не лише, скажімо так, да, прийняли і все. Це має бути контроль. Буде контроль, буде порядок.
Скільки вторсировини Україна, який відсоток вторсировини Україна може забезпечити свої переробні підприємства?
Скажімо, якщо безпосередньо на сьогоднішній день, не те, якщо почнемо сортувати, то ми забезпечимо абсолютно повністю на сто відсотків.
Угу.
На сьогоднішній день відсотків сорок залишається вільного і відсотків сорок в загальному закуповується за кордоном. Латвія, Литва і багато інших держав.
Нам продають вторсировину.
Нам продають свою сировину.
Це вторсировина, це макулатура, це пет-пляшка, це все вторсировина, те, що було використане.
Це і макулатура, поліетилен, пет-пляшка. Да, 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 да. Там, де в них відсортовано, вони запресували і відправляють на Україну на переробку.
А в, е, угу, зрозуміло, ну, вони просто хочуть, щоб за кордоном це все перероблялося.
Так, їхня держава мотивує підприємців, таких як ми, заготівельників, щоб воно не перероблялось всередині держави, а відправлялось за кордон.
Угу.
Вони ще отримують за це якісь, скажімо так, премії, назвемо це так.
Потім переробні підприємства, вони назад їм продають продукцію чи е, покривають наш ринок?
Дивіться, наприклад, з поліетилену можна зробити трубу для водопостачання і для опалення.
Угу.
Якщо вона вже готовий виріб, ви ж можете її реалізувати і на території України, і можете продати за кордон.
Угу. А взагалі, давайте, ем, що можна виготовити? От ви сказали вже про трубу, так? Е, що можна виготовити з вторсировини?
Дивіться, якщо взяти поліетилен, це до прикладу, ось вам про трубу вже навів приклад.
Угу. Так, так.
Так? Якщо взяти петпляшку, ну, можна зробити те, що ми знаємо. Це синтепон. Синтепон, який використовується в одязі, там, е, в якомусь текстилі можна використати.
В одязі. Наповнені чогось, так, так.
Так, якщо це ми беремо папір, папір переробляється і знову виходить гофро, е, гофроящик, знову використовується повторно в тому напрямку, якому він вже використовувався.
А,
Упаковка для продуктів харчування і взагалі упаковка для чогось, для товару.
а скло де використовується?
Скло переплавляють і роблять знову з нього скло.
Е, зі скла робиться скло, з паперу робиться ящ, папір, так?
Папір. Папір, так.
А е, чи можна з петпляшки зробити знову петпляшку?
Да. Не готовий вам сказати на сто відсотків, тому що я не знаю, чи можна буде використовувати її в харчовій промисловості потім.
Угу. Угу.
Цього не готовий сказати, не можу.
Чому ем, в пляшці дуже цінні оці кришечки?
Дивіться, взагалі, якщо ми візьмемо, розберемо пет-пляшку, в неї є корок. Корок – це аш де пе е, це поліетилен високого тиску. Сама пляшка – це пет.
Угу.
І етикетка – це поліпропілен.
Угу.
І, наприклад, ось цей аш де пе е, він на сьогоднішній день широко використовується в побуті, його і в трубу так само можна використати, багато де застосовують, тому він є популярний серед заготівельників і серед переробників. Через то він має свою цінність.
Угу.
Ви пообіцяли перед ефіром сказати, скільки одна з торгових мереж, яка продає харчові продукти, продукти харчування, закуповує пакетів поліетиленових.
Так, для порівняння, щоб люди взагалі хоча б трішки усвідомлювали масштаби, є одна українська, скажімо, компанія, в якої є мережа магазинів, супермаркетів, продуктів харчування.
Угу.
От, наприклад, в місяць вони закуповують в межах шістсот-шістсот п'ятдесят тонн пакетів. Це ці пакети, які безпосередньо є на кожній касі, які вам пропонують.
Місяць.
В місяць. Це не штук, мається на увазі, не кількість, це тонн.
Це тонн.
От ви уявляєте вагу одного пакетика і можете представити кількість пакетів, які потім, як правило, в більшості випадків викидаються на сміття. От якщо ми візьмемо, це ми не говоримо навіть ті продукти харчування, які ви купуєте, вони вже в упаковці. Ми говоримо лише про пакети. Це шістсот п'ятдесят тонн з однієї, скажімо так, організації.
Володимир Сіваков, директор ТОВ «Екосвіт Трейд», підприємство із заготівлі вторинної сировини. На сьогодні в ефірі говоримо про друге життя відходів. І, Володимире, а на основі вашого підприємства, так, як ви бачите, давайте візьмемо динаміку п'яти років, так? Я розумію, що і війна якісь свої несла корективи, але збільшується кількість людей, які, чи підприємств, які здають вторсировину. У вас накопичується більше вторсировини?
Підприємства, вони вимушені. Вони не мають права, да, захоронювати те, що піддається переробці.
Угу, угу.
Вони здають, вони як працювали, так і працюють. Магазини невеличкі, якісь склади бази, в силу того, що там є вантажники, для них це як додатковий заробіток, і вони це все складають, пакують і також здають на переробку. Якщо ми говоримо про звичайне населення, не збільшилось і не зменшилось. У людей, як хтось не хотів його, да, сортувати, він і не сортує. А якщо подивитись правді в очі, і такої можливості на сьогоднішній день немає. Наприклад, в людини накопилось чотири-п'ять пляшки, не піде вона здавати їх на приймальний пункт.
Ну, і буде дорожче проїхати, ніж так.
Навіть пройтись. До нас був телефонний дзвінок, чи можете ви приїхати, в мене є в межах там двадцяти п'яти пляшок, в мене є чотири журнали, вісім книжечок, чи можете ви приїхати їх забрати?
Не вигідно.
Навіть безкоштовно.
Угу.
Але я й пояснив, що навіть безкоштовно ми не можемо, тому що нам приїхати автомобілем, заправити його, обслужити, і ці всі послуги, вони будуть дорожче коштувати, чим сама ця сировина. Якби це було на якісь, скажімо, як вам правильно сказати, отак як в Європі, да, що за те, що вони забирають, їм оплачують послуги, держава оплачує послуги.
Угу, угу.
Ми з радістю це робили. На жаль, такої можливості немає. Тоді людина, коли в неї стоїть вибір, ну, то я викину його, напевно. Та і вона його викидає, тому що в свій час вона цінить не буде. Мало хто піде, дійсно здасть на приймальний пункт для того, щоб воно отримало повторне життя.
Оця кількість ящиків для збору сміття, так? Е, наприклад, в Європі контейнерів, їх більше, ніж в нас.
Контейнерів ви маєте.
У нас просто сухі і вологі відходи, так, наприклад, ну, стандартно. А от е, я часто бачив в Європі, е, вони для, для скла, для металу і так далі, так? Воно покращить ситуацію?
Звісно, покращить. Людина чітко розуміє, та навіть діти. Якщо от в мене була така цікава історія, в мене є син, йому шість років. І ми вже перший раз спробували його в двір випустити там, без нагляду, скажімо так. Там моя дружина каже, я через двадцять хвилин вийду, ти йди з хлопчиками грайся. Що він зробив? Ми ж вдома сортуємо сміття.
Угу.
Він чітко розуміє, що потрібно сміття сортувати. Вони щось бігали в дворі, їм стало сумно, скучно, і вони пішли на смітник. Якраз хтось заходив і петпляшку заносив е, викидати. Він з хлопчиками каже, а на що ви її викидаєте? Це дорослій людині. Давайте ми її на переробку заберемо. І коли моя дружина виходить на вулицю, він іде з пакетом петпляшок, каже, я занесу е, на переробку. Вона каже, де ти взяв? Він каже, на смітнику взяв. Якби, ви розумієте, діти бачать те, що робимо ми, і вони будуть наслідувати, вони це будуть робити. Але якщо не, не надати належних умов, е, куди, як це зробити? Поясніть дитині на сьогоднішній день, куди вона має, от коли вона виносить побутове сміття, як вона його має відсортувати, куди їй його діти. А відповіді немає. Є сухі і вологі відходи, в які всі кидають разом і, і сухі, і вологі.
Угу, угу. Ну, разом більшість, так.
Якщо е, зробити умови, я думаю, що велика кількість населення, дійсно велика, яка це буде робити. Да? А коли подивляться інші, а чому би і ні? І вони підтягнуться, якби зрозуміло, що відсоток населення залишиться, якому, ну, все рівно, але велика кількість буде це робити.
Так, так. Ну, а більш, більшість все одно вона переважить рано чи пізно.
Так. Але в будь-якому випадку, це я ж повторюсь, це має сходити від місцевої влади, від держави, тому що це, цим потрібно зайнятися, зробити нагляд. От у нас, наприклад, є муніципальна поліція. Вона дивиться, щоб ніхто ніде нічого не викидав, але не викидав де в лісосмугах, там десь на тротуари. От може, як інструмент, можна із ними якби пов'язати це і можна слідкувати. І також є в нас комунальні підприємства, які обслуговують, забирають побутові відходи. Можна аналогічно провести бесіду, подумати, сісти, як правильно це зробити, щоб реалізувати його в життя. І я думаю, воно все буде працювати.
Володимире, ви пам'ятаєте такий випадок, ну, таку інформацію, що е, листя, листя, у наш українець, до речі, молодий хлопець, він е, знайшов спосіб перероблювати листя для паперу, який використовується для пакування.
Пам'ятаю ситуацію, доволі е, цікава ситуація. Сам прочитав, мені стало цікаво. Я був проїздом біля одного з комбінатів, з яким ми співпрацюємо по макулатурі. І я заїхав, і там є менеджер Ірина, і я кажу: Ірина, слухайте, тут говорять, що вже листя можна якби заготавлювати.
Ага.
І до нас телефонували, кажу, кажу, зі шкіл, і вони готові, учні там. А вона каже: ой, Володимир, Каже, привезли до нас на комбінат три прицепа цього листя. І кажуть, ми готові його безкоштовно здати, аби тільки зробили з нього папір. А я їм пояснюю, що це має бути окреме листя, окремого дерева, і воно має бути чітко ось таке, там, наприклад, не пересушене і не зелене.
Відповідної вологості, так.
Да, да, там все, там дуже багато. Да, можна його зробити, але це має бути чітко таке, яке воно має бути. Да? Його відібрати. Все листя гамузом від, від берези, від клена, від всього разом. Так, не, так воно не працює.
Зрозуміло. Батарейки. Що з ними?
Батарейки ми, наша організація батарейки не приймає на переробку, але є організації, які їх переробляють.
Угу. І їх дійсно переробляють.
Їх дійсно переробляють, тому я бачу, от навіть в нас в під'їзді появився контейнер, де можна кинути туди батарейки і потім їх забирають, тому що я бачу, час від часу він стає порожній.
Угу.
І я так само збираю батарейки, туди кладу. Якщо говорити про акумулятори, то є організації, які приймають акумулятори на переробку. Також можна здавати.
Ну і часто можна побачити такі контейнери на заправках, в магазинах, в супермаркетах, де теж намагаюся теж закидую свою сумку батарейки, час від часу потім згадую про них і викидую їх в той контейнер, щоб не засмічувати навколишнє середовище, тому що, наскільки я пам'ятаю, одна батарейка, це, здається, дванадцять квадратних метрів, вона може забруднити навколо, навколо себе, там, де вона впала. Я вам дуже дякую. Час нашого ефіру завершиться. Ну, тема така, про яку дійсно можна багато говорити. Я впевнений, що ми багато яких питань, нюансів не підняли, не порушили. Але хочу нагадати, що говорили сьогодні про друге життя відходів, про те, що потрібно сортувати сміття і потрібно це сміття перетворювати, давати йому друге, друге життя насправді. Допомагав нам розібратися у цій темі Володимир Сіваков, директор ТОВ «Екосвіт Трейд», підприємство із заготівлі вторинної сировини. Дуже вам дякую за участь в ефірі.
Дякую вам за увагу.
І е, проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.